Доброго дня! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам відеоурок на тему телефонне інтерв\'ю. Телефонне інтерв\'ю є поширеним видом співбесіди, так званим первинним відбором кандидатів. Отже, телефонне інтерв\'ю – це метод первинного відбору кандидатів, що використовується у рекрутингу. Його застосовують для того, щоб впевнитися у відповідності кандидата формальним вимогам, уточнити певні деталі, виявити мотивацію здобувача, поставити питання, що виникли в процесі вивчення резюме. Телефонне інтерв\'ю рекомендовано проводити у таких випадках: коли кандидат знаходиться в іншому місті, тобто дистанційний відбір, коли кандидат сам телефонує до менеджера з персоналу і попередньо не надсилає резюме, коли потрібно відібрати декілька кандидатів на співбесіду за досить короткий час, коли можна перевірити базову сумісність того чи іншого кандидата з вакансією у телефонному режимі, і коли в резюме неповна інформація щодо досвіду роботи, освіти, очікуваної заробітної плати, професійних знань та навичок. Перейдемо до особливостей переговорів по телефону. Основна ціль співбесіди по телефону – визначити, наскільки зацікавлений кандидат вашою пропозицією щодо вакансії і чи підходить його кандидатура вашій компанії. Інформація, яку менеджер по персоналу отримує з розмови по телефону, повинна зорієнтувати його до подальших дій або призначити зустріч кандидату, або коректно відмовити. Давайте розглянемо два умовних види телефонного інтерв\'ю. Перше – це попереднє знайомство. Його мета – уточнення даних про кандидата, відсіювання непідходящих кандидатур. Тривалість такого виду телефонного інтерв\'ю до п'яти хвилин. Наступний вид – це власне співбесіда. Вона має структуру та ряд запитань, є повноцінною первинною співбесідою. Її тривалість до п'ятнадцяти хвилин. Якщо телефонне інтерв\'ю ініційоване менеджером з персоналу, тоді перш за все потрібно проаналізувати резюме. Аналізуючи резюме, дотримуйтесь структури. Хочу запропонувати структуру, орієнтовану на посаду представника торговельного. Першим пунктом є формальні кваліфікаційні вимоги, а саме наявність вищої освіти або спеціалізованих курсів, досвід роботи, професійні знання, уміння, навички, наявність водійських прав, авто, готовність до відряджень. Другим пунктом є особистісні якості – комунікативні, мотиваційні, характерологічні, а також ціннісні. І останнім пунктом є сумісність з компанією. Чи підпадає образ кандидата під основні вимоги, які диктує корпоративна культура. Отож, перейдемо до самого проведення телефонного інтерв\'ю. Перш за все, представтесь, поясніть причину свого дзвінка, уточніть, чи зручно кандидату зараз спілкуватись. Отримайте додаткову інформацію про кваліфікацію та досвід роботи кандидата.
З'ясуйте причини змін попередніх місць роботи. Переконайтесь в зацікавленості кандидата щодо запропонованої вами вакансії. Уточніть очікування щодо бажаної посади і заробітної плати. З'ясуйте інші важливі для вас деталі. Дуже важливо після цього проінформувати кандидата щодо графіку роботи, місця знаходження компанії та інших особливостей, які можуть вплинути на його рішення. Якщо вас зацікавив кандидат, призначте зустріч. Під час співбесіди по телефону зверніть увагу на комунікативні якості кандидата, як він будує речення, як висловлює думку, чи присутні слова-паразити. Будьте привітними, не говоріть швидко, висловлюйтесь зрозуміло і чітко, тезисно викладайте інформацію. Подякуйте за час і якщо кандидат вас не зацікавив, коректно відмовте. Рекомендовано робити відмітки про кандидатів, яких відсіяно і яких внесено в резерв. Звичайно, співбесіда по телефону має ряд своїх переваг. Перш за все, пропозиція може на старті не підійти самому кандидату. Звичайно, що ви економите свій час. Є також можливість відсіяти чимало кандидатів, які не проходять по вимогам. І останнє, кандидат зазвичай не готовий до запитань рекрутера, як це відбувається, коли зустріч призначена заздалегідь. Телефонне інтерв\'ю також має свої недоліки. Це часові рамки, друге – це технічні недоліки, а саме шум з навколишнього середовища, поганий телефонний зв'язок, який може спотворювати інформацію. І останнє, загальне враження складається на основі дуже обмеженої інформації. Хотілося б нагадати, що сприйняття інформації людиною відбувається вісімдесят відсотків за допомогою зору, п'ятнадцять відсотків за допомогою слуху та п'ять відсотків за допомогою інших органів чуття. Формат телефонного інтерв\'ю може бути зручний не всім спеціалістам, що працюють з підбором персоналу. У залежності від особливостей сприйняття і переробки інформації, людей умовно можна розділити на чотири категорії. Візуали – люди, які сприймають більшу частину інформації з допомогою зору, аудіали – ті, хто в основному отримує інформацію через слуховий канал, кінестетики – люди, які сприймають більшу частину інформації через інші відчуття – нюх, дотик за допомогою рухів. І дискрети, у них сприйняття інформації відбувається в основному через логічне осмислення з допомогою цифр, знаків, логічних доказів. Як ви здогадались, формат телефонної співбесіди буде найзручнішим для аудіалів. Підведемо підсумки. Телефонне інтерв\'ю застосовується як самостійний вид співбесіди. Однак слід враховувати всі фактори при підборі персоналу та наскільки важливо є закриття відкритої вакансії. Тому в ідеалі поєднуються два методи – первинний збір інформації, це вивчення резюме і телефонне інтерв\'ю, та особиста зустріч. В цьому випадку успіх гарантовано. Гарно дякую за увагу!